Біля пантеону Курбасів актори, студенти і друзі родини. Заслужена артистка України Римма Кирина товаришувала з дружиною Леся Курбаса. Згадує про роки драматурга, які він провів у засланні на Соловках. Там один із в'язнів змайстрував піаніно з дощок, струни з колючого дроту.
Він, коли зробив цей інструмент, підійшов Лесь Степанович Курбас і зіграв на ньому Шопена, якого він дуже любив.
Цей горельєф Курбаса із пластмаси. Раніше був із бронзи, проте хтось спочатку збив літери з пам'ятника, а потім і взагалі викрав скульптуру. Зловмисників так і не знайшли.
Дуже сумно, що в нашому місті, де працював ця геніальна людина, з таким масштабом європейського бачення театру, о, так з ним поводяться.
У Харківському літературному музеї вперше можна побачити світлину Леся Курбаса з його весілля. Це фото випадково знайшли у помешканні акторки Марії Недогарко. Вона товаришувала із родиною Курбасів.
Мешканка квартири, в якій колись жила Травінська, знайшла його під підлогою, принесла просто випадково. Тобто вона зрозуміла, що там на фото є Курбас, вона його впізнала.
Музейники кажуть, до їхніх рук нещодавно потрапив альбом зі світлинами, на яких зображені Курбас та його друзі. Проте цей експонат ще слід детально вивчити. Світлана Сірик, В'ячеслав Кузьменко, Харків, п'ятий канал.